Доброго дня, вітаю вас, рибки! Наразі обговоримо чудову астрологічну подію, яка трапляється раз на тринадцять-чотирнадцять років, і в якій задіяні соціальна планета Юпітер та перша із вищих планет Уран. І це все у вашому третьому секторі гороскопа двадцять першого квітня у двадцять першому градусі знака зодіака Тілець. У зв'язку з таким величезним впливом раптовості, несподіванок, щастя, масштабу, удачі і притоку фінансів також може бути, крім цього, вирішення питань просто за сприяння Селени. Хочу наголосити на її впливі, оскільки це таке накопичення сумарне нашої благості, нашої благочинності стосовно інших людей, наших добрих справ і усіляких добрих починань згідно кармічної астрології, а також на додачу все те добро і успішність і можливість допомагати іншим, сприяти, успішність у ставленні в першу чергу до своїх ближніх як найкраще і не шкодити, звісно, цьому світу. Ось це все по Селені в Тільці наразі у вашому третьому секторі гороскопа. Рибки, ви можете відчувати, по-перше, як відсутність перешкод, відсутність якихось інформаційних перепон, а навпаки сприяння від людей, які виступають такими янголами-охоронцями символічними, або ж і буквально навіть знаки, символи від інформації у подорожах, від людей, з якими ви, можливо, і не знайомі. Також сприяння у комунікаціях, у пересиланнях, у певному віднайденні, відшукуванні інформації. Можливо, щось для вас дійсно зараз посприяє тому, щоб ви збудували нову реальність. Це також рука допомоги у вирішенні фінансових питань. Можливо, хтось закриє очі на якісь ваші боргові зобов'язання, або ж допоможе вам фінансово, крім того, порадою, своєю, своєю експертною думкою, своїм судженням, наприклад, або ж просто своїм авторитетним баченням і зв'язками. Прорекламує вас, дасть вам дорогу до виступів, до популярності, до того, щоб ви могли бути публічними і відомими у вашому близькому оточенні, в першу чергу, щоб ви могли публікуватись, щоб ви могли навчатись, наприклад, отримати якісь документи. Це все сприяння Селени від людей незнайомих вам, від таких неочевидних факторів. Також вміння відчути, як найкраще вам зараз розпорядитися тією інформацією, яка у вас є в наявності, і Яким чином найкраще для вас її подати, кому що сказати, до кого поїхати, можливо, питання купівлі-продажу. Також сприяння дуже може бути відчутне по Селені, по з'єднанню Юпітера з Ураном, але адже вона дуже близенько стоїть до їх точного аспекту. Загалом Уран у нас біжить на випередки завжди, і в тому числі у своїх транзитах, тому це з'єднання ми відчуваємо вже за місяць і місяць після, тобто ще весь травень. І крім цього, Юпітер з двадцять третього року у вашому третьому секторі гороскопа, Уран з дві тисячі вісімнадцятого. Ті переміни, навчання, якісь, можливо, пошуки інтелектуальні, пошуки місця роботи, пошуку, пошуки стосунків, пошуки місця навчання, відновлення документів, отримання якихось дипломів, сертифікатів, здача на права, купівля-продаж транспорту, також стосунки з братами-сестрами. До речі, дуже гарно примирятися по такому транзиту, тому рибки рекомендую. Також це можуть бути стосунки із сусідами, череда переїздів. Це все наразі могло вже вести вас до цієї події, про яку ви вже можете знати. І з цього всього вороху імовірностей, які ми будемо обговорювати, напевно, що вам вже відгукнеться ще навіть до моменту точного з'єднання цих планет той чи інший варіант. В якості рекомендації рибки я б порадила вам, якщо ви виступаєте, якщо ви шукаєте роботу, якщо ви подаєте резюме або знаходитеся в пошуках того, як себе винести і ваші уміння на світ Божий, куди піти навчатися або до чого докласти ваших зусиль, рекламуйте себе, говоріть обов'язково, спілкуйтеся навіть з тими людьми, які напряму не перетинаються якби сферою вашої діяльності. Однокласники, з якими ви вже не бачилися, можливо, одногрупники, також люди, з якими ви спілкувалися певний час, зараз вже не в стосунках, сусіди, якісь приємні співрозмовники у подорожах, це все може вивести вас просто до нових можливостей. Також сни, інтуїція ваша і внутрішнє розуміння того, що цей транзит надзвичайно важливий. Звертайте увагу на знаки, підказки, фрази, можливо, прочитані книги, аудіоформат, також друковані матеріали, будь-що, звідки ви черпаєте інформацію, адже саме звідси зараз можуть прийти такі дуже результативні, проявлені для вас підказки. Крім того, зважаємо, що з'єднання Юпітера з Ураном відкриває нам можливість до руху.
Плутона по дванадцятому сектору вашого гороскопа по Водолію. Адже Плутон в кінці січня вкотре вже увійшов в знак зодіака Водолія, а в остаточно він вже переселиться туди в листопаді двадцять четвертого. І в першій половині лютого по молодику Водолії ми відчули вже вплив енергії майбутнього, всього цього тиску, валу і шквалу перемін, і зрозуміли, що вороття до минулого бути не може. Так чи інакше, в форматі існуючому ми вже не зможемо жити. Нам обов'язково необхідно приймати ті виклики долі, орієнтуватися в тому інформаційному вирі, включатися в ньому, в ньому знаходити свій потік, шукати якби своїх. А оскільки Плутон рухатиметься по Водолію, по вашому дванадцятому сектору гороскопа до дві тисячі сорок четвертого року, то зважаємо, що зараз це найсприятливіша можливість, яку пропонує нам Уран із Юпітером. Уран – це управитель знака зодіака Водолій, увійти в ці нові енергії, в цю нову реальність. Крім цього, затемнення сонячне восьмого квітня. Рекомендую вам переглянути відео по сонячному затемненню, ретроградному Меркурію, також річні гороскопи, де дуже детально розглянутий ваш дві тисячі двадцять четвертий з урахуванням кармічного впливу всіх планет, Плутона, Урана, Нептуна, Сатурна, Юпітера і цих важливих віх, в тому числі і цього з'єднання. А також, наголошую, загальне відео про з'єднання Юпітера з Ураном. Вся ця інформація буде в інфобоксі під цим відео і у підказках. Будь ласка, зверніть увагу, рибки, щоб ви максимально могли зробити свої власні висновки і орієнтувалися в цьому періоді. Так ось, заклик до цього з'єднання. Обов'язково починайте, рекламуйте себе, звертайтеся по допомогу, залучайте спеціалістів, звертайтесь навіть до тих людей з тими пропозиціями, з якими ви вже зверталися. Намагайтеся виступати і зв'язуватися з новими роботодавцями, наприклад, шукати нове місце проживання, шукати реалторів, купувати, продавати, займатися питанням транспорту, переоформлення, відновлення документів. Намагайтесь це все сплести із способом вашого заробітку, адже саме зараз активне починаюче затемнення сонячне і його управитель Марс, повертаємося до цієї сфери, знаходиться наразі у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут ваша активність плавна, можливо, навіть не така видима і виражена, як зазвичай, коли Марс рухається по іншим зодіакальним знакам, однак ви для себе відчуваєте цей приплив енергії. Ви зараз на коні, ви дійсно керуєте цими починаннями у вашому житті. Тому направляйте, зв'язуйте фінансову енергію вашу особисту із тим інформаційним простором, в якому ви знаходитесь. Ви зараз по такому затемненню найсприятливіше орієнтуєтеся в тому вирі інформації, поїздок, переїздів, новин, всього того, що можна подати, як його профільтрувати і що з цього дійсно потрібно. Тому робіть на цьому ставку. Долучайте спеціалістів, наприклад, якщо такі вам потрібні для вашого проєкту або для нових навичок, наприклад, для розширення вашої діяльності. Відновлюйте стосунки з вашими близькими родичами, можливо, це сусіди навіть можуть бути, які будуть вам цікавими і посприяють своєю протекцією, якимось авторитетною думкою, баченням, допоможуть вам юридично, так теж може бути. Крім цього, багато поїздок, виступів, пропозицій, інтерв'ю, можливо, пропозицій щодо публікацій, наприклад, також аудіо, відеоформат, інтернет – це все зараз ваш ресурс, де ви можете проявитися і набути популярності. Загалом слова ваші зараз – це такий магічний вплив на людей можуть чинити, коли дійсно ті підказки будуть приходити в тому числі і через вас. Також враховуємо, що ваші такі бажання до перемін внутрішні, інтуїція і можливість закінчити з якоюсь невпевненістю, з якимись такими розхитуваннями внутрішніми і дисбалансом, коли раптово виринає ідея, як це зробити, або знаходиться поштовх, якби коридор для того, щоб дійсно пройти якимось складним для вас шляхом. Новий випадок для спілкування, відновлення стосунків, новий формат сплетіння минулого з майбутнім. Ось так дуже може бути згідно вашого гороскопа. Для вас це дуже значиме з'єднання у сфері для вас близькій стосовно ремонтів, поїздок, переїздів, переоформлення документів, купівлі-продажу, але в той же час саме в цій сфері у вас зараз реалізовуються цілі на майбутнє. Вас видно через те, як ви вмієте робити з інформацією, працювати з інформацією, де ви буваєте, з ким ви говорите, як ви виступаєте. Це все сплітається загалом у якісь ваші важливі рішення на майбутнє, вашу соціальну реалізацію. У вас може бути дуже сприятлива пропозиція по роботі. Також від ваших таких страхів якихось, наприклад, або невпевненості, ви зараз можете просто відійти, відсікти це якось. Також це сприятливий момент для того, щоб, наприклад, вашу хворобу діагностувати, звернутися до спеціаліста, також загалом вилікуватися, отримати направлення на реабілітацію або навпаки на лікування. Також саме того спеціаліста залучити у коло свого спілкування, з яким ви будете підтримувати зв'язки тривалий час. Хоча аспект разовий двадцять першого квітня, ретроградності ми не бачимо цих планет, вони більше якби не зустрінуться. Але закладають вони фундамент руха, руху Плутона по Водолію, по вашому дванадцятому сектору гороскопа. Тому ми будемо бачити наслідки ще довго, якби блискавка зараз, а от курс Плутона до дві тисячі сорок четвертого року. Ось така дуже довга історія, тому я вас, рибки, закликаю, будьте дуже уважними до стану вашого здоров'я, зокрема, оскільки це можливість також і розібратися з якимись і борговими зобов'язаннями, прояснити ту інформацію, до якої ви не мали доступу, або з накопиченими вже даними, документами, можливо, з якимось місцем роботи покінчити врешті-решт і вийти на нове місце роботи. Така пропозиція теж може бути. Також можливість розібратися з людьми, які вам не сприяють, якби якісь такі приховані вороги або недоброзичливі до вас люди, вони якби нівелюються, або ж від тих людей, з ким ви навіть тривалий час не спілкувалися, ви зараз можете отримати і фінансове сприяння, і повернення боргів, так теж може бути, і орієнтири. Тобто ви будете, наприклад, зв'язуватися з ними, або вони самі вийдуть на зв'язок в пошуках якоїсь інформації, і ви вибудуєте нове бачення майбутнього, зможете змінити роботу, організацію, відкрити власний бізнес на основі цієї інформації, також переїхати, наприклад, емігрувати, знайти необхідне місце проживання. Це також може бути відновлення стосунків, це загалом переоформлення документів у зв'язку з весіллям, наприклад, у зв'язку з зміною прізвища і загалом втрачені документи також можуть бути відновлені. Також стосовно навчання, школи, садки, можливо, це пов'язано із вашими дітьми, братами, сестрами, коли ви підберете необхідну школу, садок, або ж самі для себе з'ясуєте, на які ви вже курси підете, що там саме та людина, яка вам цікава, викладає, наприклад, і ви по закінченню цих курсів зразу, відразу отримаєте пропозицію щодо переїзду до місця роботи, можливо, вам посприяють у пошуку житла, або ж це зустріч з вашою другою половинкою, і ви вже пов'яжете ваше життя так чи інакше, але от саме зустрівшись у такий кармічний важливий момент. Крім цього, Питання транспорту. Якщо ви в пошуках, будь ласка, озвучуйте це всім своїм близьким, що ви шукаєте певний автомобіль, якийсь інший, можливо, транспортний засіб, або продаєте його. Дуже добре по ретроградному Меркурію займатися такими питаннями. Крім цього, ремонт, облаштування житла, купівля побутової техніки або всіх тих аксесуарів, телефонів, ноутбуків, комп'ютерів, можливо, мікрофонів, всього, що вам необхідно для вашої роботи, для спілкування, для поїздок. Так теж може бути. Крім цього, багато роботи як такової, багато клієнтів, може бути дійсно попит на вашу продукцію. Тому займайтеся облаштуванням вашого офісу, вносьте туди новинки, приймайте нові пропозиції від клієнтів або ж від тих людей, яку, кого ви хочете найняти, наприклад, на роботу. Можливо, вони такі віяння принесуть у ваш бізнес, що це дійсно піде вгору, цей виток. І, крім цього, ви отримаєте також нові поштовхи, нові бачення до розвитку, також фінансові сприяння від нових якихось пропозицій, від людей, які для вас дуже соціально важливі. Це можуть бути дозволи, наприклад, якісь певні погоджені документи, документи стосовно місця проживання, там посвідка, приміром, на проживання, або ж громадянство, або якась віза, дозвіл на роботу. Це все дуже посприяє зараз вашій популярності і всім вашим ініціативам. Крім того, переміни, яким посприяє ваше безпосереднє начальство, так теж може бути, ви будете помічені на робочому місці, зможете змінити посаду, тому також вкотре закликаю вас, рибки, заявляти про себе обов'язково. Також дуже імовірно, що вам необхідно буде багато дуже паперової роботи робити, опрацьовувати багато інформації, якось з цим впоратися і знаходити нові ідеї, як на цьому можна заробити. Можливо, це новий вид послуг, який ви будете надавати, і таким чином піднімете вашу фінансову стабільність. Все те, до чого закликає сонячне затемнення у другому секторі вашого гороскопа. Також хотіла б звернути увагу, що по з'єднанню Юпітера з Ураном у третьому секторі вашого гороскопа у нас ще є квадрат від Плутона, який знаходиться у дванадцятому вашому домі, і до сонечка в Тільці теж у третьому секторі. Що нам це дає? Що переміни, які ми ініціюємо, нові Такі рішення, нові перспективи, погляди наші, вони так чи інакше, але пов'язані зі стресом. Ми якби від старих наших певних форматів, роботи, пропозицій, від того способу нашого життя, способу взаємодії з близьким оточенням, від сусідства, від стосунків, від посади, від місця проживання, нам важко буде відірватися, але під впливом таких внутрішніх перемін, всього того, що ми розуміємо, нас спіткало і нікуди ми від цього не можемо подіватися, що є для нас стресом і важко нам дається. Ось такі якісь навіть внутрішні фактори, якісь вспливаючі обставини або ж інформація, наприклад, вона може нас якби занурювати в таку меланхолію своєрідну, коли ми відчуваємо, що так, переміни потрібні, вони на часі, від них нікуди не дітися, і ми дійсно ніби своє місце шукаємо, і ми його бачимо. Але в той же час старі зв'язки, шаблони, форми, все те, що для нас звично, все те, що в глибині нас якби нам дає якесь відчуття стабільності, зараз закликає нас, можливо, відмовлятися від якихось різких ривків. Але я вашу увагу зосереджую, рибки, на тому, що час сприятливий для починань. Головне – обрати те, що важливе для вас, адже від точки з'єднання є секстиль до Сатурна. Сатурн у вашому першому домі гороскопа знаходиться, і він дає вам відчуття концентрації, необхідності зосередитись, необхідності планувати свій час, самодисципліни, вольових зусиль, такої наполегливої рішучості. І от якщо ви докладете до цих можливостей свою власну організованість, у вас обов'язково все вийде, рибки. Також по цьому аспекту важливо розуміти, що всі ваші починання, вони мають бути тривалими у часі і що ви маєте ось це натхнення зберігати. Якщо це дійсно діло вам по душі, посада, місце проживання, стосунки, ті нові важливі орієнтири, ті ваші інтуїтивні всплески не просто по ретро Меркурію в Овні зараз виринають в кількості десять штук за одну секунду, ви не знаєте, за що вхопитися, і потім у вас залишиться тільки стан розгубленості, бо переміни зашкалюють, а ви не встигли вхопитися за реальну можливість, не змогли її відчути, то вам цей транзит не дасть такого ефекту. Я вас закликаю обов'язково зрозуміти, як вам найкраще скомпонувати фінансову вашу дисципліну, матеріальні блага Весь той, той близький світ, який навколо вас знаходиться, знайомих ваших людей, простір комунікацій, інформацію, інтернет загалом, як найбільшу можливість зараз себе проявити, і також ваші цілі. Коли ваша, можливо, робота, ваше спілкування близьке, ви дійсно зможете підняти до професіонального рівня, до публічного і такої популярності, такого визнання і розуміння, як якусь нову інформацію подати по-своєму, як внести новинку в місце вашого проживання, як скомпонувати це ще з ідеями до заробітку, те, що, те, що, можливо, не визнавалось раніше, те, що ви не наважувалися втілювати, або те, на що не було просто відгуку. Зараз дійсно це соціально показано і підтверджено. Питання еміграції, повернення, можливо, із далеких країв, або ж навпаки, піднімається питання того, щоб від'їжджати кудись далеко від місця вашого проживання. Крім того, оформлення юридичних документів, якісь судові засідання, тяжби, кредитування, страхування, виплати. Загалом також питання стану вашого здоров'я, реабілітація, лікування. Це може дуже нагнітати атмосферу наразі і спонукати вас до того, щоб заявляти про себе, говорити про це, шукати підтримки і направляти фінанси на те, щоб змінювати цілі і напрямки вашого життя. Нове навчання, нові спеціалісти, нове місце проживання, документи і необхідність долучатися до такої когорти людей, де ви можете бути реалізованими, прийнятими, зрозумілими. Все те, що страхає вас, але в той же час спонукає до розвитку і дає вам ту можливість відчути себе фінансово спроможними, підняти свою самооцінку, матеріальну стабільність, заробляти там гроші і знизити якби градус ваших внутрішніх переживань, того, можливо, відчуття ізольованості і непотрібності у навколишньому середовищі, замикання якби перед вами певних таких кордонів символічних, коли вам дійсно треба розібратися з собою, де ж те ваше місце і де той напрямок вашого руху. Я вам бажаю, рибки, всього найкращого, знайти себе, свої орієнтири, обов'язково про себе заявляти, ваші страхи наразі відкинути і цей аспект квадратури Сонця і Плутона, того, що вас зараз лякає і спонукає до такої опаски, спрямувати краще на таку убезпеченість від місць віддалених, там, де ви знаходитесь у натовпі, дуже далеко, наприклад, від засобів зв'язку, від місця вашого проживання, без грошей, приміром, або ж без усілякої підтримки. Крім того, звернути увагу на стан вашого здоров'я, обов'язково на боргові зобов'язання, так теж може бути, що тиснуть боргові, наприклад, зобов'язання або якісь певні необхідні виплати, щось таке, завершення якихось певних юридичних справ, видання дозволів і всього того, що ніби підганяє вас і затискає в певні рамки, і провокує на те, щоб ви зараз підійшли максимально відповідально до цього з'єднання. Бажаю вам всього найкращого, рибки на зв'язку.